З дощами та прохолодою, втім, поки що без морозів і подекуди навіть із сонцем. Цей тиждень в Україні погода примхлива, бо десь, як на півночі і в центрі країни, різко похолодало до трьох градусів пасмурно і майже без прояснень. А от десь, як на півдні, до плюс шістнадцяти і сонячно. Втім, усі області все ж об'єднує невеликий дощ, який із заходу країни впродовж тижня кочуватиме на схід, а ще прохолода, яка поступово накриватиме Україну. Ближче до кінця тижня середня денна температура має опуститися до, е, на два-чотири градуси. До того ж, е, у повітрі піднімається вологість, ну а осінні вітри стають пронизливішими, а отже підсилюють відчуття холоду. Тому одягаємося тепліше і чекаємо на бабине літо, яке, ймовірно, ще повернеться до України.
Надалі ми не бачимо такого розвитку прям тепла до плюс двадцяти, так, це на півдні плюс п'ятнадцять може бути. До нас поширюватиметься вже така прохолодна повітряна маса із північного заходу. У нічні години очікуємо один-сім градусів тепла. Заморозки ми очікуємо саме у південних, центральних, східних та Сумській областях. У денні години це п'ять-дванадцять градусів тепла, а на півдні та південному сході країни до плюс п'ятнадцяти.